Вітаємо на майстер-класі з приготування корисної та ніжної десертної страви для шкільного харчування – манного пудингу з ягідним кюлі. Сьогодні ми розглянемо повний технологічний процес у відповідності до вимог шкільного меню.
У глибоку ємність наливаємо 700 г кефіру та 200 г манної крупи. Ретельно перемішуємо суміш до однорідної маси та даємо настоятися близько 30 хвилин. За цей час крупа має повністю вібрати вологу та збільшитися в об'ємі. До жовтків додаємо цукор і ванільний цукор та розтираємо до повного розчинення кристалів. Охолоджені білки збиваємо до густої піни, що тримається на вінчику. Очищений банан збиваємо до однорідної маси. До манної основи додаємо цільнозернове борошно, бананове пюре, жовтки, розтерті з цукром, сіль, соду та розтоплене вершкове масло. Та знову ретельно перемішуємо.
У вигляді інтерпретації до основної маси ми також додаємо дрібно нарізані гарбуз та ківі. Це підсилить харчову цінність страви, збагачуючи її клітковиною, натуральною солодкістю та вітамінами, а також надасть пудингу більш виразного фруктово-овочевого смакового акценту. Після цього обережно вводимо збиті білки, проводячи лопаткою зверху вниз, щоб зберегти їхню пишність. Форму або деко змащуємо олією та посипаємо панірувальними сухарями товстим шаром. Виливаємо тісто, розрівнюємо поверхню і ставимо в пароконвектомат. Готуємо за програмою випікання десертів у пароконвектоматі, бажано в режимі жар плюс пара, або при температурі 220-250 градусів упродовж 30-40 хвилин в розігрітій духовці. Для приготування кюлі підійдуть свіжі або заморожені ягоди, полуниця, малина чи вишні без кісточок. Ми робитимемо зі свіжомороженої полуниці. Ягоди поміщаємо в ємність для припускання і додаємо цукор. На слабкому вогні доводимо до кипіння та проварюємо у власному соку. Після повторного закипання додаємо воду, зменшуємо температуру і тушкуємо соус 15-20 хвилин до повного розм'якшення ягід. Гарячу масу подрібнюємо блендером до однорідності та протираємо через сито. Готове ягідне кюлі охолоджуємо і зберігаємо до подачі.
Дістаємо виріб та перевіряємо на готовність дерев'яною шпажкою. Вона має виходити сухою. Готовий пудинг охолоджуємо, нарізаємо на порційні шматочки і подаємо зі сметаною, сметанним соусом або з ароматним ягідним кюлі, який ми приготували на початку. Ніжна текстура, природна солодкість банану та яскравий ягідний соус роблять цю страву і корисною, і привабливою для дітей. На даному майстер-класі ми розглянули приготування манного пудингу та ягідного кюлі, солодкої страви і соусу, що широко використовуються у сучасному шкільному харчуванні. Цей відеоматеріал допоможе вам закріпити знання з тем приготування гарячих солодких страв та соусів для шкільного харчування. Опановуючи дані технології, ви навчитесь працювати з якісними інгредієнтами, регулювати консистенцію страв, зберігати цінність продуктів та естетично презентувати десерти, що є особливо важливим у системі шкільного харчування. Дякуємо за перегляд і бажаємо успіхів у вдосконаленні кулінарної майстерності.